Харківщину продовжує обстрілювати ворог. Найбільше потерпають прифронтові території Чугуївського, Куп'янського, Харківського та Ізюмського районів області.
Вчора вдень внаслідок ворожого обстрілу в місті Вовчанськ зруйновано житловий будинок. Поранення отримала та була госпіталізована 72-річна жінка. Її стан медики оцінюють як середньої тяжкості.
За інформацією ДСНС, протягом доби зафіксована одна пожежа, спричинена обстрілами з боку окупантів. Трапилась вона в Ізюмському районі Харківщини. Як повідомляють в штабі оборони, наразі там ще працюють рятувальники.
Триває пожежа на цивільному промисловому об'єкті в Ізюмському районі, що виникла внаслідок ворожого ракетного удару. Вогонь локалізований. На місці продовжують працювати пожежники, які роблять усе можливе для остаточної ліквідації займання.
Мінна небезпека в області висока. Триває розмінування деокупованих районів, зазначають рятувальники.
За добу піротехніки ДСНС знешкодили 305 одиниць ворожих мін, вибухівок та боєприпасів.
На лінії зіткнення точаться активні бойові дії.
Ворог намагався піти в наступ в районі села Масютівка Куп'янського району, але зазнав невдачі та відступив з втратами.
Збройні сили України надійно тримають позиції та нищать живу силу і техніку ворога. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Вночі обстріляли Нікопольський район Дніпропетровської області. За інформацією голови ОВА, у громади прилетіло близько 70 снарядів. Постраждалих немає. Пошкоджено машини, газопровід та лінії електропередач. Ворог атакував і житлові квартали у Херсоні. Тільки за минулу добу, пише очільник регіону, територію області обстріляли 71 раз. Поцілили у річпорт, приватні та багатоквартирні будинки. Одна людина загинула, шестеро поранено. У Білому домі офіційно заявили про виділення Україні нового пакету військової допомоги на 2 мільярди доларів, до якого увійдуть системи ППО «Патріот». Володимир Зеленський відправився із візитом у США. Про це він повідомив у своєму твіттер. Гарант планує зустрітися із Джо Байденом, а також виступити у Конгресі. МВФ затвердив для України чотирьохмісячну програму підтримку у залученні фінансування від зовнішніх донорів. Про це повідомляє Рейтер. У рамках програми МВФ Україна зобов'язалася провести реформи у фінансовому секторі. В Україні зберігається значний дефіцит потужностей енергосистеми. За інформацією ДТЕК, у Дніпрі та Києві введені екстрені відключення електроенергії. Графіки не діють.
Десятий місяць вони в строю на волонтерському фронті. Представники товариства Червоного Хреста щодня, ось вже 10 місяців, допомагають населенню, що опинилось в заручниках війни. Харчами, речами першої необхідності, медикаментами, евакуйовують людей з небезпечних напрямків, оснащують пункти незламності всім необхідним та навіть генераторами. Кожен, хто носить шеврон Червоного Хреста, несе дуже важливу місію – допомагати нужденним.
Ми прийшли у спільноту Червоного Хреста в березні місяці. Як тільки все розпочиналося, коли ми розуміли, що наша робота, наша допомога є дуже важливою. Ми розуміли, що є виклики, нам 20, ми студентки. Ми розуміємо, що ми хочемо допомогти зробити щось важливе. І єдине, що ми могли, ми маленькі, ми розуміємо, що розвантажувати вагони – це не наше. Ми розуміємо, що евакуйовувати з небезпечних місць, яка від нас користь, ми не винесемо людину. Але медіа – це те, що було правда важливим в той момент, це було дуже важливо на початку, в міру того, що у світі не знали про те, що відбувається у нас. А ми могли показати те, що ми потребуємо допомоги. І нам вдалося зібрати величезну кількість донатів, нам вдалося зібрати величезну кількість допомоги, яка дала нам змогу нагодувати харків'ян, яка дала нам змогу евакуйовувати. І ми неймовірно раді, що ми на сьогодні в спільноті і що ми на сьогодні можемо допомагати людям.
У нас команда більш ніж 500 волонтерів. І стрімкий ріст був саме у березні, коли люди приходили десятками, сотнями людей щоденно і пропонували допомогу. Вони казали, з чим я можу допомогти. І дуже-дуже важливо, що саме зараз ці люди, не 2-3 місяці у нас були, коли була енергія, а й зараз з нами залишаються і працюють, і не тільки тепер в місті, але й по всій області. І в нас є дуже-дуже важливий і небезпечний напрям евакуації, що люди виїжджають і забирають людей з небезпечних районів, сірих зон, з того ж Куп'янська, тоді було Ізюм. І зараз це продовжується, ця робота. І ми навіть в Бахмут їздимо.
На святковому прийомі харківський міський голова подякував представникам Червоного Хреста за допомогу та відданість добрим справам. Харків та Україна переживають зараз важкі часи, але, переконаний Ігор Терехов, місто і країна справляться з цим викликом.
Ось плани щодо подальшої співпраці муніципалітет з представниками Червоного Хреста закріпили документально, підписавши меморандум про співробітництво.
Хочу подякувати Червоному Хресту за ту плідну співпрацю з нами, яка розпочалась ще задовго до початку війни, бо в нас були дуже добрі стосунки і ми допомагали один одному. Коли прийшла біда, коли прийшла війна в Україну, співпраця стала ще більш конструктивною. І завдячую вам, що ми дуже багато допомагаємо разом харків'янам, мешканцям міста, та не тільки мешканцям міста, і мешканцям Харківської області, які вимушені були приїхати до нас, бо після деокупації і під час окупації вони приїжджали до міста Харкова, де ми розташовували їх, вони знаходили здесь свій притулок, тому завдячні вам за вашу позицію, за ту допомогу, яку ви оказували і оказуєте, і я впевнений, будете оказувати харків'янам.
Харків для мене це був такий місто науки, культури і історії, хоча він не надзвичайно древній, але й історії зростання, росту і прогресу. І мені сьогодні боляче за те, що Харків так зруйнований, але разом тим я дивлюся і бачу, наскільки влада Харкова міста послідовно і швидко все відбудовує. І ми всі вражені стійкістю харків'ян, і ми також вражені і тим, як працюють волонтери Товариства Червоного Хреста Харкова і Харківської області. І то, що як вони поступали під час обстрілів, рятуючи людей, сьогодні ці кадри облетіли весь світ. Товариство Червоного Хреста – сама велика гуманітарна організація, яка після Організації Об'єднаних Націй надає найбільше гуманітарної допомоги. І ми, Товариство Червоного Хреста і Харківська організація, ми покликані допомагати владі подолати гуманітарну кризу.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Єгор Мікенін. Харківські «Ізвєстія».
Харківщина отримала надсучасне обладнання, за допомогою якого тепер вдасться проводити експрес-тести ДНК людини. Чотири мобільні лабораторії вартістю майже 2 мільйони доларів передав американський громадський діяч та бізнесмен Говард Баффет.
Скажу вам так, на сьогоднішню минуту, до того, як прибули в Харків ці комплекси, в Україні, во всій державі, у всіх правоохоронних органах разом взятих був лише один такий комплекс.
Такі апарати, кажуть правоохоронці, були вкрай необхідні, аби оперативно ідентифіковувати ексгумовані тіла на деокупованих територіях. Раніше особи загиблих встановлювали у середньому більше ніж за місяць, акцентують фахівці. Тіла пошкоджені такою мірою, що експерти не можуть визначити навіть стать людини. Та з такою лабораторією робота значно пришвидшиться.
Від трупу експертиза по ДНК триває 92 хвилини, від живої 100 хвилин. Тобто протягом доби ми зможемо провести такий аналіз і вже потім якнайшвидше ідентифікувати.
Із 7 вересня правоохоронці вилучили більше 900 тіл. Робота триває й досі.
Станом на зараз близько 200 тіл ще залишаються неідентифікованими. Ми щодня ексгумуємо людей, які були вбиті внаслідок мінно-вибухових травм, внаслідок обстрілів з території Куп'янського району, Ізюмського району.
Саме в Ізюмському районі одна з таких лабораторій працюватиме постійно, інші ж будуть мобільними. Ніколь Костенко, Леся Копилюк, Сергій Перець, Денис Рибалко, Олександр Уваров.
Тіл ще.
Харьковские известия.
Про те, що тут ще недавно була жахлива картина, вже нічого не нагадує. Зараз на вигляд це типова багатоповерхівка в центральній частині міста. А ще влітку тут була повна розруха. Після влучання в будівлю поверхи під'їзду склалися як картонки з шостого до першого поверху.
Встала ночью в 4 часа, засыпана. Пошла в туалет, и у меня там уже все просвет. Уже просвет, уже я стою в туалете, и уже все рухнуло. И все рухнуло. Ну, а там уже бегает МЧС понизу. И кричу: "Я живая, вытащите меня".
Это просто меня, я не знаю, Бог спас. Сказал, еще на Украине поживи. Еще поживи на Украине. Вот 11 июля 2022 началась у меня вторая жизнь. Уже вот полгода в декабре исполнилось. Так что я же говорю, вторую жизнь живу. 74 прожила, а теперь полгода новую жизнь. Все наново начинать. Мне дали уголок, и я вот днем сюда приезжаю, проведаю, а сейчас еду туда на ночь. Мы писали заявление кругом и восстановили. А то ж хотели вообще и эту половину все снести. Терехов вот, молодец. Я Терехову спасибо, что восстановил дом. И теперь будем жить дальше. И строителям теперь тоже большое спасибо, что восстановили.
В результате попадания в дом был разрушен подъезд и квартиры с первого по шестой этаж. Разрушения были очень серьезные. Плиты перекрытия висели, ну, практически в воздухе. Стен, перегородок не было от слова совсем. После приезда руководства города и наших проектантов было принято решение о восстановлении дома. С этой задачей мы справились, но работа была очень сложная, нужно было изначально все демонтировать и так, чтобы не задеть соседние подъезды, чтобы не было больше разрушений. С этой задачей тоже мы справились. Следующим этапом наших работ это было восстановление кирпичной кладки, перегородок, несущих конструкций и силовых конструкций. И затем мы занялись отделкой. Это утепление фасада с покраской, это установка металлопластиковых окон, замена дверей входных и переделали кровлю людям полностью. Сейчас мы уже на финальной стадии наших работ. Осталась только отделка подъезда и частично доделать фасад.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харьковские известия.
Харківські комунальники продовжують виконувати сезонні роботи та дбають про чистоту у місті. Так, майже 2000 робітників КП «Харків-Благоустрій» очищують від снігу більше 7 тисяч дворів багатоквартирних будинків у всіх районах мегаполісу.
Прибирають також урни та контейнерні майданчики. На підприємстві звітують, за минулий тиждень працівники підприємства подрібнили 185 кубометрів гілок та обрізали 507 дерев. У той же час бригади КП «Шляхрембуд» проводять до ладу проїжджу частину та тротуари міста Харкова. Як повідомили на підприємстві, на дорогах міста працюють 125 робітників та 69 одиниць спецтехніки. Також, аби уникнути утворення ожеледиці, комунальники посипають проїжджі частини. Тільки за минулу добу було використано 341,5 тонн солі та 224,5 кубометрів піщано-сольової суміші. Марія Соловйова та Андрій Пакулов, Харьковские известия.
Вони навчилися працювати в новому форматі та нових умовах. Їх бомбили, але вони продовжили навчати дітей. Будівлі шкіл руйнували, але навчальний процес не припинявся ні на день. Разом із тим вчителі Харкова працювали волонтерами, допомагали харків'янам у дуже складні перші місяці війни, ховали і годували, надихали словом і ділом. Але це ще більше їх загартувало і зробило сильнішими. Зараз на базі багатьох шкіл, які вціліли і пустують без дітей, працюють пункти незламності. Напередодні новорічних свят вся родина педагогів індустріального району зібралась разом, щоб зігрітись святковим настроєм.
У новий рік треба дарити один одному подарунки. Ми знаємо, що наступаючий новий рік, його символом буде чорний кролик. Погодьтеся, що зараз для Харкова і для України такий важкий час, але ми впевнені, що за чорною смугою обов'язково буде біла. І Ігор Олександрович, наш білий кролик – це символ віри, надії, перемоги, незламності нашого рідного Харкова. З наступаючим Новим роком!
Харківський міський голова подякував всім педагогам за незламну позицію, щоденну кропітку працю та пообіцяв, що місто обов'язково відновить і відбудує все те, що було зруйновано ворогом за ці вже більш ніж 300 днів війни.
Война не окончена, да? Впереди очень много будет испытаний, мы должны это понимать и говорить честно друг другу об этом, потому что на самом деле еще много нам предстоит пройти. И от того, как мы пройдем, А я уверен, что все мы пройдем все вызовы, все испытания достойно, так как проходили и до этого, несмотря на то, что было нелегко, да, мягко сказано. Но мы перебороли, прошли все это, и я уверен, что пройдем все те испытания, которые предстоят, тоже достойно. И могу сказать, что город Харьков сегодня это на самом деле образец для всей Украины. Второго города такого нет. И это благодаря всем вам, благодаря выдержке, мужеству, которое проявили харьковчане, благодаря, конечно же, нашим военным, героическим военным, многих которых, к сожалению, нет сегодня уже, в том числе и выпускников школы индустриального района и многих других. Но, тем не менее, хочу вам сказать, что то, что сегодня уже сделано, это подвиг, да? И не случайно город Харьков носит звание города-героя. Это один из первых городов, который был награжден президентом Украины. Я действительно преклоняюсь перед тем, что вы делаете.
Вчителі і надалі обіцяють нести службу на своїй лінії фронту, бо понад усе, кажуть, прагнуть знову стати до роботи у школах, де знову пануватиме гамір їх вихованців. А все, що було чи буде ще до цього, хочуть, щоб залишилось у минулому. У минулому, що має навчити кожного цінувати світ без війни.
Працювати було нескладно, тому що ми були разом. Ми були всі разом. Якщо і були на відстані, то ми відчували підтримку один одного. І в нас директор говорила, що школа – це наш дім. Це дійсно наш дім. І наша школа прийняла людей. І з 24-го вони знаходились в нашій школі. Ми допомагали всім, чим можемо. Батьки, вчителі, адміністрація. Так що рік новий складний, але ми разом, ми харків'яни, і ми вистоїмо.
Хочеться дуже миру, це по-перше. І, звичайно, хочеться, щоб наші діти повернулися до нашої школи, сіли за парти. І на кінець кінцем ми просто обійнялися у рідних стінах. Тому я дуже всім хочу побажати у новому році миру, злагоди і щоб кожна родина зустріла, ну, можливо, не цей найближчий новий рік, але надалі, щоб тільки у своїх власних оселях під мирним небом.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Світлана Бреус. Харківські «Ізвєстія».
Свято дива, перемоги у війні між святістю та нечистістю. Весь юдейський світ зараз відзначає Хануку, що в перекладі з івриту означає відданість. Ханукальний фестиваль святкують протягом 8 днів, щодня запалюючи свічу. Цьогоріч ханукальний фестиваль оголошений роком об'єднання. Всю єврейську громаду, яка живе в Харкові, міський голова привітав зі святом і приєднався до запалювання свічі на менорі.
ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה.
Я очень рад, что мы вместе, несмотря на сложное время, время войны, но я уверен, что свет всегда победит тьму. И я уверен, что следующий год, год объединения, действительно даст нам возможность уже совершенно по-другому праздновать Хануку в мирном украинском городе Харькове. И соберется большая еврейская община, и мы вместе отпразднуем.
В первую очередь Ханука отмечается каждый год, и главное — это сожигать менора, каждый день сожигается одну свечу, потом добавляется. Особенно это год, который называется год объединения, но особенно наш город Харьков, что несмотря на все, несмотря на ситуацию, праздники отмечаются. И самое главное — это урок от этого праздника. Урок праздника — это что когда темно, когда что-то не так, вместо того, что отчаиваться и жаловаться, надо сделать что-то доброе дело. Когда человек приходит и сделает доброе дело, он освещает его общество, окружение, город и страну. Поэтому на это Ханука, кроме того, что отмечаем как каждый год, это особенно сила, эмоция, потому что это сильный урок, как Любавичский Ребе нас всегда говорил, что свет убирает темнота. И это сильно, потому что каждый из нас, не важно вероисповедание, не важно, что мы соблюдаем, надо сделать доброе дело. И я думаю, что через это доброе дело, которое мы, каждый из нас, харьковчане, люди, которые живут в этом городе, сделаем, это будет принести настоящую победу по всему страну.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Ігор Мартиненко. Харківські ізвістія.